Привітики всім! Привітики, мої б'ютінки! Дуже рада бачити вас в своєму відео. Це відео, яке ви просили мене засняти. Нас же з вами більше тисячі. Ви можете собі уявити, навіть більше, ніж 1100. Якщо чесно, я зовсім не можу цього собі уявити. Я просто-напросто намагаюся уявити собі цю величезну кількість людей десь в якомусь одному приміщенні, і мені стає навіть трошки моторошно. <laughs> Це правда. Я дуже вдячна всім тим, хто підписався. Я дуже вдячна, хто мені пише коментарі, хто в мене щось запитує, хто мені дає якісь поради. Я дуже-дуже рада, що в мене така гарна аудиторія. І це відео для того, щоб познайомитись з вами ще трошки ближче, щоб ви про мене трошки більше дізналися. Відео в мене буде побудовано, це запитання-відповідь. Я просила вас написати мені запитання, що б ви хотіли дізнатися ще про мене. В мене є низка запитань, і я буду на них відповідати. І перше запитання, яке прозвучало, це чого я саме стала блогером, чого я почала знімати відео, хто я така по життю, <laughs> чи я зв'язана з б'юті-сферою чи ні. Відповідаю. Ні, я не зв'язана з б'юті-сферою, я працюю <laughs> в дуже такій тривіальній сфері, я працюю з фінансами, можна сказати, фінансовий контролер. Я себе завжди називаю по-простому. Я просто бухгалтер, все в одному, от і все. Але по життю я дуже творча людина, я дуже полюбляю все, що пов'язано з косметикою, я полюбляю тестити якісь нові продукти косметичні, я полюбляю робити макіяжі, я просто-напросто, знаєте, от відключаюся від зовнішнього світу, коли починаю робити макіяж, коли починаю тестити косметику, коли просто дивлюсь на якусь красиву палетку і просто, знаєте, свочу цю палеточку. Це для мене як ковток якогось такого свіжого повітря, як ковток якоїсь джерельної води. І тому логічно, що я прийшла до блогінгу. І крім цього, ще є один аспект, який дійсно повинна я озвучити. В мене дуже багато комплексів. Не знаю, може ви не помітили, але це саме так. Я кожен раз, коли сідаю записувати відео, я настільки сильно хвилююся. Кожен свій початок я записую і перезаписую, напевно, раз по 15, бо це хвилювання я не можу ніяк вгамувати. І хвилювання пов'язане з тим, що я дуже боюсь виступати на публіку. Я дуже комплексую, коли дуже велика аудиторія. А навіть і не дуже, коли просто велика аудиторія.
Тому кожне моє відео, кожен монтаж відео, кожен випуск відео – це завжди сильнюче хвилювання, бо я розумію, що моє відео будуть дійсно дивитись люди. І я уявляю собі кількість людей, які дивилися моє відео, і, якщо чесно, серце моє в цей час завжди тріпоче. Поступово я позбавляюся цього комплексу, поступово я позбавляюся своєї такої величезної сором'язливості, і це завдяки вам. Коли ви мені пишете коментарі, коли ви мені пишете якісь побажання, коли ви мені пишете просто, чи в мене щось вийшло, чи в мене щось не вийшло. Таке враження, що я з вами починаю спілкуватися вже як з друзями. І тоді моє хвилювання кудись дівається. Мені стає відразу набагато легше. Так що дві причини були для того, щоб створити цей б'юті-канал. Це те, що я дуже люблю косметику, і це те, що я намагаюсь перебороти свої якісь внутрішні комплекси, в якому місці я живу. Я корінна киянка, але нещодавно, декілька років тому, десь вже скільки, четвертий рік пішов, як я не живу в великому місті, як я живу в невеличкому селищі, яке знаходиться біля Києва. І я повністю задоволена те, що я від цього такого галасливого міста <laughs> переїхала в тихе-тихе містечко. Я перший час просто насолоджувалася тишею. Я насолоджувалася тим, що я вранці чую спів пташок, я вранці можу почути сусідських курей або півня, але я не чую шуму від автівок, але я не чую якогось, знаєте, такого шуму мегаполісу, я б так сказала. Кардинально змінилося моє життя, і мені цікаво, ви, хто мене дивиться, ви з великих міст чи ви з невеличких селищ, де вам більше подобається жити, або де б вам більше подобалося жити, в місті великому чи в невеличкому якомусь селищі, чи в невеличкому якомусь містечку. Напишіть, мені цікаво. Мені на от зараз, в цей час, більше подобається мешкати в селі, <laughs> ніж в великому місті. Це дійсно так. Я тут відпочиваю душею. Наступне запитання було про мову. Мовне питання. Якою мовою я користувалася раніше, чи завжди я говорила українською? Ні. Якщо ви подивитесь навіть мої такі більш ранні відео, вони всі російською мовою. Я завжди все життя розмовляла російською мовою. Я навчалася в російській школі, я жила в російській родині, ну, російськомовній родині.
Чесно і відверто, я навіть ніколи не думала, що я буду колись говорити українською мовою, бо мені завжди було важко спілкуватись українською мовою, у мене був слабкий словниковий запас, і перейшла я на українську мову здебільше завдяки моїм дітям. Ось мої сини, вони якось дуже органічно перейшли на українську мову, хоча так само, як я, все життя спілкувалася російською. До речі, хто мене давно дивиться і хто зазирав в опис мого б'юті-каналу, той знає, що мені 49 років, в мене двоє дорослих дітей і двоє дорослих синів, і в мене є два онуки. Онук і внучка. Моїх синів ви могли бачити, вони теж мають свій канал на YouTube-платформі, і їх канал називається «Національна дегустація». Я думаю, що хтось з вас точно їх бачив. А також мій старший синочок, ви його напевно бачили, якщо ви дивитесь TikTok, це ліфтовик Микола.
Випускати застрявших людей. Я вам зуб даю, що це якась дітвора і 100% стрибали в кабіні.
<laughs> Так що отака в мене, виходить, творча родина, і навіть моя племінниця, вона теж розміщує в Ютубі і розміщує в Інстаграмі свою творчість, вона малює анімації. Я її дуже-дуже люблю і дуже полюбляю дивитися анімації. І, слухай, Анютка, викладай їх частіше. Наступне питаннячко, яке проскользнуло, це як я відношуся до якихось б'юті-процедур, до якихось косметичних процедур, чи відвідувала я косметолога і чи я дозволю собі якісь процедури в майбутньому. Знаєте, я жодного разу в житті ще не була у косметолога. Жодного, жодного. Жодної процедури, не просто процедури, не якоїсь тим паче процедури інвазивної, я у косметолога ні разу не робила. Ну і просто, в принципі, я в нього не була. Поки що я категорично ні, але як буде далі, не знаю. Про це я сказати не можу однозначно, чи не буду я далі користуватись кабінетом косметолога. Далі дуже цікаве запитання. В мене запитали, який найдорожчий продукт є в мене в моєму арсеналі. І тут я задумалась, а найдорожчий в якому сенсі? Найдорожчий в плані, скільки він коштував, чи найдорожчий в якомусь такому душевному, знаєте, плані. Тому я вирішила показати вам два продукти, які дійсно для мене виявились найдорожчими. Найдорожчі в матеріальному сенсі, Дійсно, найбільшу суму я заплатила за цей продукт. Це була палетка від Наташі Денони, яку я купила, ну, просто з перших-перших продажів, як тільки вони відкрилися, <laughs> по найдорожчій ціні, за яку вона продавалася. Я не жалкую. Вона дуже класна, ця палеточка. Але, однак, використовую я її для макіяжів тільки для відео. Бо виявилося, що <laughs> в мене є алергічна реакція на ці тіні, і довго я їх носити не можу. Якщо я знімаю відео і якщо я буду ці тіні носити десь там годинку-дві, то нормально. А якщо я з ними проходжу цілий день, то під вечір буде просто біда-біда, бо повіки мої всі поприпухають, поопухають і будуть червоні, будуть зудіть. Так що виявилось так, що це дуже дорого було і дуже рідко вживано. Ось так. Друга палетка, яку мені подарували мої подруги на день народження, на мій день народження, який був в 2022 році. Саме обзор на цю палеточку, це палетка, ну ви побачили, напевне, це палетка від Huda Beauty Rose Quartz. Саме обзор на цю палетку я хотіла знімати ті саме вихідні, коли я, на жаль, не знімала відео, а коли ми збиралися, збирали речі і від'їжджали з рідного міста, ой, просто, знаєте, бігли від страшного. Це та палетка, яка подарувала нам, знаєте, частинку такого спогаду про мирне життя, коли ми з моєю подругою, Ксюша, тобі привітик великий, коли ми з моєю подругою були на заході України і просто не мали куди діватися від переживань, навіть не знали, як і що буде далі, і переживання захлинули все наше життя, наче ми доторкалися до того старого мирного життя, наче ми трошки-трошки відволікалися і трошки-трошки наповнили наше життя якоюсь невеличкою красою. Тому вона виявилась найдорожчою саме в плані такому душевному. Наступне запитаннячко – це які мої найулюбленіші фільми, серіали. Тут я не знаю, може я вас здивую. Я дуже полюбляю дивитися трилери, містичні трилери, містичні якісь фільми, а також я дуже полюбляю детективи. І тому ось на зараз серіал, який мене дуже сильно вразив, бо в ньому є трошки із однієї, і з іншої категорії, це «Падіння дома Ашерів». Хто дивився, будь ласка, напишіть в коментарях, чи вам він сподобався, чи ні. І, знаєте, ще напишіть в коментарях, ви полюбляєте трилери, ви полюбляєте містику, чи ні, чи ви зовсім не любите цей жанр, і як ви відноситесь до детективів. Дуже мені буде цікаво почитати, які в мене глядачі, що полюбляють мої глядачі. І ще одне запитання, яке у вас було до мене, це пригадати якийсь випадок, якийсь кумедний випадок, який зі мною стався. І тут я так задумалась, ви знаєте, і виявилось, що якихось смішних кумедних випадків я не запам'ятала. Вона в мене, напевне, затерлася в моїй пам'яті. Найбільше я згадую, найбільше от викарбувалось в мене в пам'яті, це якісь такі хвилюючі моменти. Це коли мій чоловік мені сюрпризом подарував мені мою любиму Лакі. Це був сюрприз на Новий рік. До цього ми проговорювали, що да, я хочу собаку, що ми заведемо собаку, ми обговорювали, яку саме собаку я хочу, але до останнього чоловік мені нічого не казав, що він вже придбав цуценятко, що вже є сюрприз мені на Новий рік. Стояла просто коробочка. Я думала, що це коробка з ласощами, бо до наших сусідів приїхали друзі з дітьми, і чоловік мені сказав: ой, піди візьми ласощі, пригости, будь ласка, дітей у сусідів. Я йду до цієї коробки, відкриваю цю коробку і розумію, що там зовсім не ласощі, і дуже так, знаєте, повільно-повільно розумію, що, боже мой, це саме те, про що я мріяла. Було дуже зворушливо, просто щастя настільки переповнювало мене, що я не могла зупинити ні сльози, ні сміх. А ось кумедні випадки якось я не пам'ятаю. Хлопці, сини мої, а також Анюта, якщо ви подивилися це відео, і якщо ви щось таке пригадаєте, напишіть в коментарях, ми всі почитаємо, всі разом посміємось. Отак трошки більше ми з вами познайомилися. Якщо ще щось ви хотіли про мене дізнатись, також пишіть ваші питання в коментарях. Я обов'язково відповідаю на кожен ваш коментар. А на сьогодні все. Ми з вами прощаємось до наступного відео. І я думаю, що нас буде ставати все більше, більше і більше в нашій такій гарній, теплій компанії. Ой, гарного вам дня і обов'язково тихої вам ночі.